Сьогодні кількість вояків з обох сторін однакова. Однак, як і тоді, червоноармійцям не вдалося розбити повстанців. Останні вирвалися з оточення і майже весь особовий склад зумів покинути місце бою. Воїн української повстанської армії Микола Качановський ледь не єдиний свідок подій сорок четвертого. До сьогодні пам'ятає кожну деталь кривавого побоїща. Тоді ж втратив рідного брата та сестру. Ветеран впевнений, упівців не оточили б, якби не зрадник.
Була зрада, нас було все продано, все продано, що нас догнали з усіх сторін, і, із Дубна, із Кременця, із, із Тернополя. Вони хотіли нас тут всіх уничтожити, але цього не, не вийшло. Ніхто не, як кажуть, надіялись на те, що, бо ніхто не знав, що зрада, а потім, як вже бої почалися, тоді вже вияснили, що це зраджено все.
Сьогодні усе як і тоді, каже Микола Качановський, і сам хотів взяти участь у показовому бою, однак через вік йому відмовили. Натомість молоді хлопці з радістю погодились воювати, кажуть, знають, хто є справжніми героями України.
Чесно говорячи, мені неприємно бути одягненим в такій формі, все-таки е, правда, правда є іншою, правда є та, що дійсно хлопці-повстанці е, вмирали, мерзли в криївках, щоб захистити наш, нашу державу і зробити її незалежною. Ну, але мені приходиться воювати в, в, в різних військах, показувати людям, як е, все дійсно відбувалося.
Подібне відтворення у Гурбах відбулося вперше. Усе для того, кажуть організатори, аби люди знали свою історію, особливо підростаюче покоління.
Мені дуже сподобалось, і я буду приїжджати кожен рік дивитися.
Та найголовніша мета дійства, аби ветерани з обох сторін потиснули руки один одному. Втім, кажуть реставратори бою, поки тодішні вороги до цього не готові. А тим часом сотні українців, незважаючи на холодну погоду та дощ, приїхали вшанувати пам'ять тих, хто поліг на полі того бою. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.